Вже я теж.
Давайте, так, з чого починаємо? Е, те, що в новій редакції рішення
Я читаю.
Військові, по військовим частинам, що ми внесення.
по військовим частинам додаємо, що оце?
Да, нуль п'ять п'ятнадцять, військова частина Міністерства оборони України, це Головне управління розвідки, місто Київ, Кирило Буданов.
Угу. Добре, що, що просить?
Е, хоче е, гроші на обслуговування автомобілів і ремонт автомобільної техніки.
Автомобіль
Угу.
Е, скільки там, п'ятсот тисяч чи шістсот?
п'ятсот, п'ятсот.
п'ятсот тисяч, але, як сказала Ольга Петрівна, що зараз ми на сесії на нього не виділяємо, бо вже закінчилися ресурси.
А ми програму включаємо, а на це, ну, ясно.
Програму включаємо, можливо, на наступній сесії йому виділимо.
А що так горіло? Так можна було і програму на слідуючу сесію. Чи нам треба було йому написати, що ми програму включили, так?
Ну, да, да.
Ага, все ясно. То генерал серйозний.
Це генерал.
Да, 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 да. Все, я зрозумів.
Що за?
Хто за? Я за.
За. Гуляємо, да?
Якщо тільки автомобілі за.
Фабіан.
Так поки що нічого, ми тільки програму включаємо.
Гречка за. Одноголосно
Ну,
Бюджету поки не хватить.
народний.
по кожному виконанню. Як ваш пап? Все ще хворий?
Я вчора я сьогодні його бачив тут. Так в нього там родича вбили, що не читали?
Убили там п'ять вроді.
Ні, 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 не читала.
Як не читали?
Де, де був?
Там.
Ну, те, в Слов'янському там.
Тут? Так.
Да.
Як він там панує, якщо там його родичі вбивають?
Ну, так, бачите.
То скоро до нього будуть.
Ну.
Конкуренція?
Та я знаю, то спитайте, наш колега, ну. Він так не скаже тобі, конкуренція чи не конкуренція. Вбили, ну, що ну. В інтернеті вже писали, до речі. Вже там.
Да.
Я не нічого не читала.
Не бачу.
Угу.
Що? Поножовщина чи що? Чи вже вогнепальна зброя?
Васильович, я откуда знаю? Сміється начальник міліції, най скаже, якщо воно цікаво.
Да.
Я не знаю. Ну, вбивство. Побили, побили просто.
Ага.
Так, ну проводьте комісію, бо запис іде.
А то
Да, так, все. Да, дійсно, що ми це сюди.
Забезпечення. Матеріально-технічне забезпечення.
Тут навіть бюджетної не треба, да? Бо по грошам не пішло там.
Я поки друкую ці земельні, той, що там достанемо на
Ну, воно піде, але е, е, по другому питанню внесення змін.
Так, давайте, що, воєнкомат просить там щось, да?
Ти ще зараз людей багато
Да.
Що ще?
вбили.
Військкомат просить на
Хай зразу де, де,
Як голодом.
ремонт системи опалення.
Там, знаєте, що потім збирає.
На ремонт системи триста тисяч гривень, це по кошторису, у них вже готовий.
Дах ми зробили їм чи ще не зробили?
Прошу.
Дах.
Ми вже дах зробили, закінчили.
Закінчили?
Ми поставили їм котли, два котла. Під ті котли вони зробили реконструкцію системи опалення, а тепер ремонт системи, самої системи, оті батареї, які є в кабінетах, там є порядка восьми кабінетів, яких вони хочуть зробити цей ремонт, відповідно до кошториса, і триста тисяч гривень додаємо по цій програмі мобілізаційної підготовки на цей рік.
А тепер що хочуть? А, батареї. Скільки в бюджеті? По програмі бюджет. Бюджет що додаємо?
двісті п'ятдесят.
Бюджет триста гривень теж додаємо.
Ні, двісті п'ятдесят тисяч.
Оля Петрівна.
Скільки я не стільки й додати?
Скільки?
двісті п'ятдесят тисяч.
Ну, двісті, там двісті п'ятдесят копійками, але там в процесі воно потім окажеться, що на тисяч двадцять-тридцять воно буде більше.
Ну, бюджет не треба було теж пропустити, якщо ми...
Бюджет завтра.
Це триста.
Да.
Бюджетна комісія завтра.
Ми включаємо триста тисяч сюди,
триста.
Да, просто бюджети у нас всі комісії.
триста тисяч, але по кошторису двісті п'ятдесят одна там.
Але ми говоримо, зараз поясню.
двісті п'ятдесят.
Да.
А що перерозподіл буде йти? Ви пам'ятаєте?
Це на шість котлів така сума?
Із е,
На шість
На що?
е, програми земельщиків.
батарей? На шість батарей це?
Ні. Це у нас е, вісім кабінетів.
Якщо, якщо треба буде земельщикам, якщо освоять гроші, тоді у листопаді їх вернуть.
У восьми кабінетах треба зробити поточний ремонт і системи опалення.
А Славік як хоче свою програму освоїть, що?
От заміна труб, батарей.
То чисто все нове.
Загадай, як свою програму.
Так він вроді би освоїв, там не знаю, скільки грошей, казав, що, йому, що він освоїть усі, але ми йому в листопаді
Ну, але то вже старе буде старе. Старе вже старе.
Гарненько там роблять ремонт.
вернемо.
Ну, так.
Це було.
Просто щоб
Ну все, за, да?
Так,
Да.
система опалення.
Всім.
Янич,
Прошу підтримати.
За.
Кам'ян, Андрій, одноголосно.
За. Ми треба було суму забрати.
А що тепер?
Але забрати двісті листи.
Тепер на зиму їм це все будуть робити?
Так.
Ну, ще до зими.
О, на
Якої зими? Вже опалювальний сезон.
Ну, та який пані, вже жовтень місяць ще в нас е, бабине літо в перспективі.
Да? А ви вже точно знаєте, що буде? Бо я вже не знаю, включати мені газ, чи дровами топити, чи...
А як же?
Поки що електрика.
Дровами, поки що дровами.
А в мене нема, а я не шуткую, у мене дрова є.
Поки є електрика, поки є електрика. Електрика закінчиться, буде дрова.
Да ні, дровами. Що? Я і запасся і дровами, і електрика.
Ну, і
Але що у вас тут?
По черзі, що?
Канада.